Звершена.
Дяка.
Зараз буде безпосередньо приміційне благословіння.
Чика, иди сюда.
Воно буде в кілька, кілька етапів.
Подождите.
Вас будуть закликати, будемо підходити так, як до причастя. Слухаємо уважно.
Матвей, стой.
Благословення священника.
Матвей, иди сюда. Назад. Стань здесь. Матвей.
Господь з вами.
И духом твой. Садись, посиди здесь.
Господи, вислухай мою молитву.
Твоє прохання хай до тебе прийде.
Молімося. Боже, Ти через Святого Духа влив у серця Твоїх вірних дар любові. Вчини, щоб усі ті, за кого ми молимося, тішалися Твоїм благословенням та мали благословенням та любили Тебе всіма силами і вірно дотримувалися Твоїх заповідей через Христа Господа нашого.
Аминь.
Благословення священника. Нехай Господь примножить в тобі благодать Святого Духа, отриману через покладення рук, щоб ти був гідним слугою Христа і вірним винорядником Божих тайн. Нехай Бог обдарує тебе довгим життям і благодаттю перебувати у вірі, щоб ти міг добре звершити труд священницького життя, підтриманий допомогою Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює на віки вічні.
Аминь. Матвей. Матвей, назад.
Благословення семінариста. Нехай Господь Бог дасть тобі чисте серце, праведний розум, щоб ти міг поглиблювати таємниці віри і заслужив стати священником Христа, який живе і царює на віки вічні.
Аминь.
По посвяченню собі. Благословення всіх братів і сестер в Христі. Нехай благословення всемогутнього Бога зійде на вас і залишиться з вами назавжди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Матвей, до колен. Аминь.
Підходимо так, як до причастя, Отець буде благословляти.
Назар, иди, тебя будут благословлять.
Беремо листочки, будемо співали.
Матвей, Назар, иди сюда ко мне.
Ти не чув його слів і не стукав двері він, а однак ти прийшов до нього.
Все, сейчас уже конец. Благословлять сейчас всех и пойдем.
Він свій хрест дав тобі на життєвім шляху, ти постукав і спинив в дверях у нього. Вистачить тобі сутана Бога, вистачить шлюб убогий тобі.
Назар, иди снимай. Иди одежду снимай.
Бо ти знав, як ти цінний для Бога, добре знав ти, що Бог дасть тобі.
Иди за Христа и снимай одежду. Положишь там свою вот это.
Вистачить тобі сутана Бога, вистачить шлюб убогий тобі. Бо ти знав, як ти цінний для Бога, добре знав ти, що Бог дасть тобі. Що ж Ісус міг тобі дати, як не шлях свій важкий? Що ж Він міг тобі сказати в привітанні? Добре знає, як важкі його дороги, і говорить найчастіше у призванні. Вистачить тобі сутана Бога, вистачить шлюб убогий тобі. Бо ти знав, як ти цінний для Бога, і добре знав ти, що Бог дасть тобі. Вистачить тобі сутана Бога, і вистачить шлюб убогий тобі. Бо ти знав, як ти цінний для Бога, добре знав ти, що Бог дасть тобі. Так багато ти важких моментів пережив, і прощався ти з домом родинним. І ти знав, що більше вже не повернешся, і відтоді життя твоє буде інше. Вистачить тобі сутана Бога, вистачить шлюб убогий тобі. Бо ти знав, як ти цінний для Бога, Бога, добре знати, що Бог дасть тобі. Вистачить тобі сутани.